Новобогданим, з медовим Спасом, з Маковієм! Будьте здорові!
Ой, заграйте, дударики, молоді гуцули, так, щоб танець у Івана з полонини чули. Ой, заграйте, дударики, на дудах кленових, бо приємно танцювати в кепкариків нових. Ой, заграйте, дударики, а я заспіваю, хай літає наша пісня над Карпатським краєм.
Це така пора натхнення і добра. Коли збираєш хліб, то не думаєш ні про що друге. Хліб усьому голова і лікар від голодної недуги. Хлібороб — професія свята. Якщо у полі гудуть комбайни, то хочеться співати і хлібороба на весь світ прославляти. Державою не ціниться праця хлібороба, кожний рік додаються податки чиновникам на взятки. Якщо держава хліборобу не допомагає, то хай не заважає. Хлібороби уміють посіять, хлібороби знають, як зібрати, і країну нагодують, як дітей рідна мати. Хочеться вірити, що буде цінитися праця хлібороба, бо без хліба не можна гарно жити, як і без благословення Бога. У хлібороба бувають удачі, бувають і розчарування, але ця свята земля дає шанс на виживання. Без хліба немає пісні. Хліб — слово святе, і ніякого другого слова не можна додати. Коли ти зібрав урожай, то можна уже й поспівати.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні молитва найсвятіша і пісня солов'їна в вишневому саду. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. На нашій Україні і зорі найрясніші, і хата біла-біла, неначе у вікну. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому саду. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. Хоп! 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 Зі святом вас! У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.